Вітаю на уроці читання. Тема сьогоднішнього уроку – вірш Людмили Савчук «Український віночок». Та для розминки трохи пограємо в гру «Конструктор». Постав відео на паузу і спробуй утворити нові слова з букв слова «сторінка». Для зручності можеш взяти аркуш та ручку, щоб записувати та не забути їх. Давай перевіримо, скільки слів тобі вдалося скласти. Мені, наприклад, вдалося скласти такі слова: сто, рік, рот, кіт, сік, рак, сіно, нора, кіно, ріка, кріт, кран. А ще ранок, стіна, нірка, стінка. Розім'явшись, ми відкриваємо наш підручник з читання. Сторінка двадцять сім. На сторінці двадцять сім нас чекає перше завдання. В словах загубились букви. Спробуй відновити слова, вставивши букви в них. Перше слово – мак. Наступне слово – волошка, ромашка. Ну а останнє слово? Які букви треба вставити в останньому слові? Чорнобривці, абсолютно правильно. Як ти думаєш, де використовують такі квіти? А крім букетів? Так, ці квіти використовують для плетіння віночків. Давай подумаємо разом і, можливо, заповнимо таблицю. Що ми знаємо про український віночок? Що хочемо дізнатися? А ще, де можна знайти про це інформацію?
Так, великим помічником в знаходженні інформації, книг, крім книг, є на сьогодні інтернет. Тож проведи дослідження, які квіти є в українському віночку. Для цього постав відео на паузу, відскануй ку ар-код в твоєму підручнику або на екрані та подивись відео за ку ар-кодом. Після перегляду відео повернись до нашого уроку. Давай перевіримо, чи все вдалося запам'ятати з інформації у відео. Скільки квітів зазвичай є в українському віночку? А. дванадцять, Б. вісімнадцять. Так, в українському віночку завжди дванадцять, зазвичай дванадцять квітів. А яка квітка нагадує шматочок неба? Так, шматочок неба нагадує квітка волошка. Відповідь Б. Яка рослина у вінку символізує український народ? А. Калина. Б. Чорнобривець. Правильно, А. Калина. Які завдовжки стрічки у вінку? А. Коротші за коси. Б. Не коротші від коси. Так, зазвичай стрічки у вінку завдовжки не коротші від коси. Ну і останнє запитання. Що вишивають на білих стрічках? Місяць і сонце? Чи відповідь Б. Зірочки? Так, місяць і сонце. Що ж, ми багато що дізнались вже про віночок, тож давай прочитаємо вірш Людмили Савчук «Український віночок». Сідай зручненько, я прочитаю цей вірш для тебе. Український віночок. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену взяли у дуба, квіточку любистку, щоб усіх любили. У барвінку листя, аби довго жили. Чорнобривців квіти, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси й любові.
У вінок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. А в червонім маку, що цвіте у полі, кров людей пролита у боях за волю. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї. Їх веселе літо у вінок вплітає. Ось такий чудовий вірш про український віночок. Тож, перш ніж перейти до самостійного читання, давай трохи порухаємося та відпочинемо. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, приготувалися? Хой, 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 хой. Спочатку ось так, покрутись, посміхнись, ця мелодія не зможе тебе стримати. А ну-ка з правої ноги тримайся прямо, давай, ногами рухай. Та не зівай, вільніше ось так. Два кроки вперед, тепер присідай. Покрутись та співай. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі, я танцюю бугі-бугі кожен день. Хоу, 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 па-па-па-па-па-па, па-па-па-па-па. Хоу, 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 па-па-па-па-па-па. Ей, друзі, це ми втрачаємо ритм. Ану, зібралися? Один, два, три і... Я люблю бугі-бугі. Дуже бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Дуже бугі-бугі. Ва-ба-бі-ба-па-па-пей. То справжній бугі-вугі хоче стати, треба, друже, у ритмі танцювати. Ти маєш знати, що таке наш стиль. Тут все серйозно, тут не полька, не кадриль. Динамічні кроки, ти дуже крутий. Починаєш розуміти, як то бути живим. Я люблю бугі-вугі. Я люблю бугі-вугі. Я люблю бугі-вугі. Дуже бугі-вугі. Я люблю бугі-вугі, я танцюю бугі-вугі кожен день. Хоп, хоп, хоп. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Як тільки набереться п'ятсот лайків, наступне відео уже у нас на каналі. Всім па-па!
Після відпочинку ми повертаємось до роботи. І ось тепер постав відео на паузу і самостійно прочитай у підручнику вірш Людмили Савчук «Український віночок». Після читання повертайся до перегляду. Розкажи про кожну квітку, про яку написано у віршику, підтверджуючи свої слова рядками вірша. Тож повернись до тексту і відшукай, яка квітка і що вона означає у віночку. Давай перевіримо. У барвінку листя, аби довго жили. Квіточку любистку, щоб усіх любили. Чорнобривців квіти, щоб чорнили брови. А яка ще квітка згадується в тексті? Так, квітка маку. Давай перечитаємо ці чудові рядки. Ми не назвали з тобою дуб, адже це дерево, калину, адже це кущ. Колоски також ми залишили, адже колосся – це не квіти, правда ж? І, звичайно, збагачуємо свій словниковий запас. В народі казали: гарний віночок – краса дівчини. Віночок на голові для здоров'я. У віночку калина – гарна дівчина. Який віночок, такий голосочок. Ось такі приказки про віночок були і є у українського народу. Використовуй такі прислів'я та приказки в своєму мовленні. Ну а ми рухаємося далі. І час прочитати та відгадати загадку. Але зверни увагу, у загадці є слово із зірочкою. Давай з'ясуємо, що воно означає. Трунок – це п'янкий, тобто сильний запах, пахощі. Тож прочитаємо загадку. Навесні вона в теплі проростає із землі. Має трунок, має вроду і дарує насолоду. Прочитай ще раз цю загадку. Можливо, ти швидко здогадаєшся. Що ж це таке?
Дійсно, це квітка. Давай подумаємо, а що у нас асоціюється із словом квіти? Які слова спадають на думку? Квіти – це букет, свято, вітання. А що ще спадає на думку при слові квіти? Можна багато слів дібрати до слова квіти. Ну, а ми з тобою з'ясовуємо, тобі все вдалося на сьогоднішньому уроці? Чи у тебе виникли труднощі? А можливо, нічого не вдалося? Яка ти квіточка в кінці уроку? Наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за старання та увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!